Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять четверте та двадцять п'яте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні двадцять четверте листопада. Зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Козоріг. А це золотий день для важливих справ з вершками та корінцями. Позаду народження молодика та геката. Отже, сіємо насіння еустоми на розсаду, насіння редиски та зелених культур в теплицях, висаджуємо озимі часник та цибулю, саджанці будь-яких рослин в садку, укорінюємо живці, працюємо з розсадою. Ефективними сьогодні будуть поливи та підживлення рослин будь-якими добривами. Але не можна обрізати вже садові рослини при будь-якій погоді. Але ще можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Нарізка живців – це виключення з правил. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. двадцять четверте листопада сьогодні сприятливий день для різних заготівель і для квашення капусти. Важливо для здоров'я на двадцять четверте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні, будь ласка, не використовуйте для харчування жирну, смажену їжу, гострі соуси, сіль, майонез, каву, шоколад та алкоголь. А готуємо смачні та корисні страви із риби. До речі, можна вже нарешті готувати макаронні вироби будь-які. Використовувати для приготування пісне м'ясо, відварені яйця їжте. Дуже корисні молочні, кисломолочні продукти, доступні свіжі та варені овочі, доступні горіхи, фрукти, особливо корисна журавлина та гранати і чай із шипшини. Смачного вам! Завтра, двадцять п'яте листопада. Зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Козоріг до дванадцятої години сімнадцять хвилин, а потім перейде в знак Водолій. Місяць без курсу почнеться з одинадцятої години одинадцять хвилин і буде продовжуватися до дванадцятої години шістнадцять хвилин. Тому треба до десятої години тридцять хвилин ранку встигнути завершити справи знаку Козоріг. Досіваємо насіння еустоми на розсаду, насіння редиски та зелених культур в теплицях, висаджуємо озимі часник та цибулю, саджанці будь-яких рослин в садку, укорінюємо живці та працюємо з розсадою. Нагадую, все це робимо до десятої тридцяти ранку.
Ефективними будуть поливи тільки до шостої години ранку, і після поливів можна ще провести підживлення будь-якими добривами до сьомої години ранку. І все, наступний знак для дихання. Не можна вже обрізати садові рослини і не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Нарізка живців до дев'ятої години ранку – це виключення з правил. Нарізка живців до десятої тридцяти, перепрошую, так, можна до десятої тридцяти нарізати живці, і е, це виключення з правил, і можна зразу ж укорінювати їх. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. двадцять п'яте листопада – сприятливий день для різних заготівель. Квашення капусти треба завершити до дев'ятої години ранку. Важливо для здоров'я на двадцять п'яте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Тут вже більше всього будуть працювати енергії знаку Водолій, тому треба відмовитися завтра від продуктів з крохмалю, від солодощів, від консервованих напоїв, від газованих вод, від шоколаду, картоплі та грибів. А готувати є багато чого, з чого смачні та корисні страви. Можна готувати каші з гречки, пшениці, вівса. Будь-яке м'ясо можете використовувати для приготування страв та м'ясопродукти. Риба, морепродукти, молочно-кислі продукти. Це все дуже добре для приготування дуже корисних страв. І їмо хліб з висівками, свіжі та овочі, фрукти обов'язково без термічної обробки використовуємо для харчування. Дуже корисні проростки зернових та бобових культур, какао, горіхи, мед, сухофрукти і чай з ромашки та каркаде. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, миру вам та добробуту, удачі у всіх ваших справах. Щастя вам людського і здоров'я вам міцного. Маємо надію зустрітися ввечері. На все добре. До зустрічі!